Ми все ще не маємо якогось соціального договору з приводу адекватної поведінки. І особливо ми не маємо соціального договору серед тих, хто має доступ до дуже широких аудиторій і разом з цим немає якихось базових етичних уявлень про комунікацію. Ну от.
І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Олег Винник дуже хоче повернутися на українську сцену. І він так намагається привернути увагу, що дарує своїм глядачам найдорожче – ковток свіжого повітря і передає його донейтам військовим. А потім нагадує, що це ж не просто так він записує відео.
Хочу ще раз нагадати, що буквально післязавтра, 23 серпня, на День прапора, нарешті нова пісня «Мої люди». Ой, болить серце, не стихає, а сльози душать, душа співає.
Сльози душать, душа співає. Олег дуже старається. Другий Олег в сьогоднішньому етері, перший був Волошин, то, звісно, взагалі погано. Цей старається, співає, знаходить символи, але не туди. Все повз касу.
До речі, поки монтували відео, помітили, що прилетів голуб саме тоді, коли я казав, все буде Україна, все буде ОВІ. <laughs> Такі чудеса сьогодні.
Якби ж він насрав на тебе, Олеже, то було б чудеса, а то просто прилетів. Не долетів, не насрав. Найсумніше, що попри те, що реакція на повернення Олега Винника у багатьох адекватна, соцмережі і медіа тим більше просувають нам Олега взад. Промо Винника відбувається на найкращих українських медійних платформах.
Ви вважаєте його схожим на себе все ж таки, Андрія?
Олексій, у мене часу на це немає, щоб розглядати, хто на мене схожий.
Просто прихильники ваші пересварилися, ви розумієте?
Ціную слова пана Олега. Треба бути самим собою. Це сказали люди, що я схожий. Я не намагався цього робити. Я прийшов на програму для того, щоб заперечити на всю країну. Я, знаєте, я от відчув зараз, що, можливо, колись буде дует.
Говорить вся країна. Про що ж говорить ця країна? Про те, що у Винника з'явився двійник, і, можливо, у них колись буде дует. І все це в прайм-тайм для того, щоб Винник там розповідав, що у нього тих дуетів хоч сракою жуй.
Якби я хотів, у мене черга стоїть до сьогоднішнього дня за дуетами. Мені абсолютно це не цікаво. Мені цікаво тільки одне, коли настане перемога і ми будемо жити у мирі. Я думаю, краще було б звернутися до Мадонни або до Дженніфер Лопес, то буде вдаліший дует. <laughs>
А перемога настане дуже швидко, тому що Олег Винник тепер з нами на зв'язку. І він буде передавати нам ковток за ковтком повітря кожного дня. І, зрештою, ми почнемо дихати наповну завдяки Олегові. Взагалі, що тільки не промотує 1+1 зараз. Зокрема,
Сьогодні аудиторія хоче чесності. Дарую вам ексклюзив про свій перший секс. Олексій Кулеба запросив мене стати амбасадоркою президентського конгресу.
Аліна Шиманська. Дарую вам ексклюзив про свій перший секс. Мене запросили стати амбасадоркою президентського конгресу. Той, хто робив нарізку цього інтерв'ю, яка анонсує його повністю, звичайно, молодець. Дуже постарався. Аліна Шиманська – це телеведуча, яка декілька років прожила в Америці, почала свій проєкт «Розлючена», тому що була розлучена з півцом, що заспівав нам «Дику дичку», був спікером від пулу президента і тощо, тощо, тощо Ханумаком. Вони розлучилися, що то пішло не так. Потім Ханумак дивовижним чином виїхав, бо у нього астма, щоб з дитиною, доглядаючи її, жити в Америці. Аліна Шиманська повернулася в Україну і тепер буде
Шиманська, амбасадорка президентського конгресу та ведуча нового, дуже важливого для нашої країни проекту «Діалоги сили». Я відправляюся по містам України, по містам і областям та буду брати живі, людські, так би мовити, інтерв'ю у очільників обласних військових адміністрацій. Ми вже відзняли дуже багато міст.
контент, який ви не заслужили. Ви взагалі не заслужили цей контент, бо дуже людські, дуже живі інтерв'ю.
Ви переймаєтесь за фігуру?
Так.
Ви серйозно? Друзі, напишіть в коментарях, кому з нас варто перейматися за фігуру. <laughs> Це був жарт, я так розумію, да? Ви серйозно? А скільки ви зараз важите, якщо не секрет? Яка у вас мета? Ви хочете ще схуднути чи тримати себе у формі?
Ну, здається, да, що я в своїй вазі 85 кг. Під час посту я можу спуститись до 80, 81.
Ви поститесь?
Так, звичайно.
Ви віруюча взагалі людина?
Час від часу ходжу до церкви, я знаю молитви, тож. Ну, да, я віруюча людина.
Ну, класна інтерв'юєрка, мені подобається. Вона хаває і бере інтерв'ю. Це прекрасно. Можливо, будуть нові висоти. Пам'ятаєте, ми колись дивилися цю Регіну Тодоренко, яка говорила, що вона хоче повернутися в Одесу, але не може. Жрала, плакала і жрала. Да? От у нас є тепер інтерв'юєрка, яка жре.
Це Аліночка. Не будемо слідкувати за її проєктами, розглядати дуже цікавий новий продукт від <laughs> президентського пулу. А я просто хочу вам до кінця показати анонс інтерв'ю самої Аліни, яка вийшла, інтерв'ю, яке вийшло на плюсах і триває 2 години. Ну так, треба ж представити дівчинку. І там,
Померла людина. Померла людина, яку я любила. Ось вже є людина, так, образ, але вона вже інша. Мій чоловік помер. Якщо за цей рік я не знайду кохання в своє життя і не народжу, я абсолютно точно буду всиновлювати дитину.
ну, за цей рік навряд чи, тому що треба ж знайти кохання нового свого життя, поджити якийсь час, а потім уже. Але, ви знаєте, найстрашніше, звичайно, дивитися інтерв'ю, в якому нам розповідають про всиновлення, а з іншого боку нам розповідають про те, що я затята антиваксерша.
Мій син, його, знаєш, в Америці, от навіть коли бачить, моя подружка, вона каже, видно, що він не вакцинований, він інша дитина.
Ваще, зразу видно, що не вакциновані, бо вакциновані діти, вони просто від вакцини умирають.
Аліно, подивіться, моєму синові зробили вакцину, і після вакцини мій син не розмовляє.
Ні, вони просто не розмовляють, вони стають аутістами. Діти вакцинуються, і це показують по 1+1. Я все інтерв'ю поки що не дивилася. Можливо, я там виловлю щось цікаве, і ми повернемося до інтерв'ю про приватне життя Аліни Шаманської, але я все-таки повторю її цитату проти вакцинування дитини і висловлю здивування. Тому що дивовижно, як людина, яка собі стільки всього в'їбала, в'їбало, проти вакцинації. За уколи красоты, но против вакцинации. Прямо аж страшно.
Мій син, його, знаєш, в Америці, от навіть коли бачить, моя подружка, вона каже, видно, що він не вакцинований, він інша дитина.
Посол президентського пулу.